Вітаю всіх на каналі Blackpack. Наближаються свята, це означає, що, що саме час обирати подарунки собі, рідним, друзям. І ми, звісно, не могли не запропонувати вам багато всього цікавого. І ні, це не просто якісь знижечки, у нас вже була Чорна п'ятниця, це по-справжньому класні пропозиції. І їх у нас прям багато, так що думаю, що кожен для себе зможе щось обрати. Тож ви готові? З сьогоднішнього дня і до двадцять дев'ятого грудня у нас діють шикарні умови для різних позицій. Перше, будь-яка сумка, до якої можна докупити ремінь, буде комплектуватися ременем в подарунок. Причому ви самостійно обираєте ремінь, який вам необхідний, і ми його покладемо в подарунок. А це будь-яка наша нова бананка чи, наприклад, флексбек. Друге, у нас є шикарні гаманці. Так от, тепер ви зможете придбати комплект з трьох гаманців за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це шикарний спосіб подарувати три гаманці трьом друзям чи родичам. Третє, ми даруємо безкоштовну доставку по Україні при замовленні від п'яти тисяч гривень. Четверте, ми запускаємо подарункові сертифікати різних номіналів. Тож ви можете подарувати комусь просто сертифікат Blackpack, щоб людина сама обрала, на що отримати знижку чи що придбати за цей сертифікат. Готові до хардкору? П'ята пропозиція. Купуючи будь-який рюкзак I G D P третьої серії, а це I G D P три, I G D P три Travel чи I G D P три Roll Top, ви отримаєте на вибір чи нашу сумку А чотири, чи бананку Банана в подарунок. Далі тримайтеся міцніше. Наша флагманська I G B чотири – це та сама сумка-трансформер, яка з велосипедної перетворюється на бананку, на рюкзак і не тільки на це. Вона буде продаватися по ціні I G B чотири в повному комплекті, тобто зі всіма аксесуарами. І все це доступно вже зараз. Переходьте за посиланням в описі і обирайте товари Blackpack на подарунки чи собі. Скажу вам по секрету, забігаючи наперед, що перед Різдвом у нас ще буде обмежена партія новеньких Vanbax два. Лімітована, дуже красива і таких більше ніколи не буде. І всередині ванбаксів будуть ще і наші власні смаколики. Але це ніяк не вплине на ці пропозиції, які є зараз, так що можете заходити на сайт і обирати собі щось на подарунок. Єдине, я вас не підганяю, але все ж таки товарів обмежена кількість, так що якщо ви точно впевнені, що будете щось купувати, то можете поспішити. Це, звісно, не останнє відео в цьому році. Ми обов'язково підіб'ємо підсумки, поділимося з вами враженнями і обов'язково подякуємо вам в чергове за те, що ви нас підтримуєте. Все, про що я розповідав, є в описі до цього відео. Побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!